Чи це вимога?
Вимога.
Це вимога. Як, якщо, якщо, якщо вона підтвердиться в подальшому, і, е, і наразі у людей є в районах по сто п'ятдесят проваджень кримінальних.
У одного.
У одного.
Одного. А зараз
Значить, зараз навантаження по сто п'ятдесят виходить, да?
Однієї, однієї людини. Та є по сто п'ятдесят, є по сто двадцять, є по вісімдесят. І, до речі, у нас тридцять три відсотки працівників до трьох років працюють в органах прокуратури. Тобто це діти, які закінчили, е, інститут, яких ми ще
Скільки, скільки?
молоді, молоді спеціалісти.
тридцять три відсотки. Молоді спеціалісти, це зі стажем до трьох років. Із них, мабуть, половина чи до одного року навіть стаж.
Да, багато, да.
І ви уявляєте, яке навантаження. І в цих, і в цих, і в цих умовах...
А яке, яке тоді буде навантаження, коли, е, якщо це не дай, не дай Бог відбудеться? Яке тоді навантаження? триста-чотириста? Ну мені просто цифру треба написати.
Ну ви ж, ви ж арифметика, ви ж математику ж вчили в школі. Самі дали від, самі дали відповідь на своє питання.
Ні, ну Барбаш, Барбаш.
Ми намагаємося зараз максимально е- удосконалити систему, щоб більше залишилось робочих рук.
Ні, я вам скажу, чотириста п'ятдесят — це середньоукраїнське. У нас, можливо, буде менше. Я говорю про середнє по Україні навантаження.
Я навіть поскорочую, ну, маю намір поскорочувати багато і керівного складу, але щоб більше було, залишилось робочих рук на землі.
Скоротити треба сто тридцять шість це в обласній прокуратурі.
Тому що, ну, я просто боюсь, що люди почнуть кидати ту роботу, просто уходити, тому що фізично буде тяжко зробити.